Механічне реле тиску насосної станції. Чому багатьом не вдається відрегулювати насосну станцію ось таким механізмом автоматизації? Перше, багато хто не розуміє, де яка пружина за що відповідає. А це вже перший мінус. Мінус того, що якщо ви не розумієте, як ви можете налаштовувати насосну станцію. Тобто ви не можете налаштувати ні тиск ввімкнення, ні тиск вимкнення насосної станції. Чому не вдається налаштувати, наприклад, реле тиску, коли воно вже використовувалось? Ну, тому що, мабуть, деякі деталі мають свій ресурс і можуть зношуватись. Якщо деталь якась зносилася, а тобто це куліса, є ось тримач пружини, яка відповідає за встановлення контакту. Якщо, можливо, був у нас такий випадок, що ось ця пружина, якщо сильно довго відбувалася експлуатація, то ось ця пружина з часом може просто зі своєї основи витягуватись самостійно. Тобто вискочила ось ця пружинка і вже ось ця куліса з контактами не працює. Тобто контакти впали і все. Пружини немає, вони не підіймаються стосовно того, що насосна станція не буде вмикатися, як би ви не крутили ось ці пружини. По-друге, в більшості випадків, коли ви хочете відрегулювати механічне реле, ви не розумієте, де яка пружина за що відповідає. Якби ви розуміли, яка пружина за що відповідає, то, звісно, ви б швидко налаштували насосну станцію на той робочий тиск, який вам потрібний. Тому зараз коротко вам розповім, що велика пружина, вона відповідає за загальний тиск, а також тиск ввімкнення насосної станції. Дивіться, якщо у вас тиск ввімкнення 1,5 атмосфери, ось це регулюється ось цією пружиною. Якщо її затискати, то тиск буде ввімкнення збільшуватись. Якщо ви будете відкручувати гайку і послаблювати пружину, то і тиск буде зменшуватись, тому що тиск на платформу, на основу буде зменшуватись. Стосовно того, як же встановлюється різниця між ввімкненням і вимкненням насосної станції. А ось для цього слугує ось оця маленька додаткова пружина.
І якщо ви маленьку пружину будете затискати ось цією гаєчкою, закручувати, пружина буде стискатися, то, звісно, і різниця між вімкненням і вимкненням буде збільшуватись. А якщо ви будете гайку відкручувати, пружина буде розжиматися, то, відповідно, і тиск буде, різниця зменшуватись. Якщо ви зовсім приберете цю пружину, то у вас насосна станція буде працювати, вмикатись і вимикатись, вмикатись і вимикатись, тому що різниці не буде. А тепер ще хотів вам показати, чому це так відбувається. Бачите, ось зараз велика пружина тисне вже на основу, тобто вона передає зусилля. А ось оця пружинка, бачите, вона ще не дістає. Ось, бачите, є проушини, які тиснуть також потім, коли підіймається основа, вона також тисне на пружину, на шайбу, яка вже передає зусилля пружини. Так ось, дивіться, коли насосна станція, насос працює, подається тиск, підіймає ось цю основу, ця пружина тисне вже спочатку, підіймає, підіймає, і додатково, щоб різниця у вас працювала, воно торкається до шайби і вже починає працювати і ця пружина. Тобто і ця пружина передає зусилля на оцю основу. І, звісно, що ця основа підіймається, передає ще зусилля сюди. І коли вона піднялася до деякого моменту, то ось ця пружина навпаки, зараз вона ось так у вас, а потім оця пружинка навпаки змінюється. Тобто це стає знизу, а це стає зверху. І контакти розмикаються. Ось чому маленька пружина тут знаходиться. Ось дивіться, деякі говорять, що маленька пружина стосується того, що вона допомагає виставити порог вімкнення. Це неправильне твердження. Зараз поясню чому. Тому що дивіться, ось в такому положенні, ось дивіться, ось в такому положенні контакти будуть замкнені і насос буде працювати.
То дивіться, якщо в такому положенні, то основа не торкається ось цієї маленької пружини. Так як вона буде вам здійснювати навантаження для того, щоб працювало воно на ввімкнення? Ніяк. Але якщо з'являється тиск, тобто ви закрили кран, в системі, система повністю закрита, у вас насос давить, набирається в системі тиск, і вже цей тиск тисне на велику спочатку пружину. До великої пружини долучається маленька пружина, тобто її навантаження. І щоб все це перетиснути, потрібно створити тут такий тиск, щоб можна було натиснути і велику, і маленьку пружину. Ось чому маленька пружина і слугує оцій різниці. Тобто, якщо основа підійметься набагато вище, то, звісно, оцей пружиною контакти відкине і розімкне. І напруга не буде подаватися на ваш насос. Тому дивіться, оце правильне буде налаштування, коли велика пружина відповідає за тиск ввімкнення, а ось маленька пружина відповідає за різницю між ввімкненням і вимкненням вашої насосної станції. Нічого тут страшного, нічого тут важкого немає, все налаштовується дуже швидко. Якщо у вас залишилися якісь питання, ви можете задати їх в коментарі.